Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні відео буде коротеньким, тому що я просто вам покажу маленькі кулончики з бурштину. Для пані, які люблять мінімалістичні прикраси і люблять бурштин. От кулончики – це якраз саме то, що можна запропонувати і застосувати. Хто любить бурштин, він досить такий корисний для нашого організму, діє на нашу енергетику позитивно і також лікує багато захворювань, але такий маленький кулончик не принесе великої користі лікувальної, а от як амулет, як оберіг, його можна застосувати. Тим більше, що ще з давніх часів бурштин використовували як оберіг від злих сил. Зараз нам це дуже потрібно, та й взагалі завжди потрібно, щоб бути в спокої, щоб бути в гарному настрої. Тож використаємо дари природи, сонячний камінь, бурштин. Це не камінь, це смола, якій мільйони років, і в ній попадаються в різні краплення. Я не люблю, якщо є жучки, паучки і ще щось там, тому що це так як могильник. А от якщо якась травичка, якийсь там, бачите, мох чи ще там щось, отут такі, важко сказати, що тут є, але є такі вкраплення, ось такий кулончик. Його, звісно, можна пере... на інший ланцюжок надіти, на який вам більше буде підходити. Але в даному випадку я пропоную сам кулончик. Ось такий, така капелька. Є ще капелька трошечки іншого бурштину. Ось такий більш жовтіший, також він має в собі якісь там вкраплення. Чим і цікавий. Такий шматочок бурштину, відполірований і зроблений кулончиком. Є ще такий кулончик, як палочка бурштинова. Також, бачите, з другої сторони має такі природні дефекти, а з цієї сторони відполірований гарно.
Бурштин має таку властивість, як його потримати в долонях, ви відчуєте тепло. Не дарма це називають його сонячним каменем. А це тепло заспокоює на нашу психіку і, як кажуть, нерви. <laughs> Так що можете використовувати такі рекомендації. І ще такий маю кулончик. Оце все кріплення срібло, таке сердечко, дуже таке ніжне, майже прозоре. Хто любить сердечка, ще одно якраз останнє залишилося. Так що можете придбати. Інформація, посилання на магазин буде під відео. Ну і це всі кулончики, які я вам хотіла показати. Всім гарного настрою і до наступних відео.